Вітаю! Мене звати Ірина, і я частина команди European People Media. Батьки нерідко відчувають розпач, намагаючись змусити дитину зробити щонебудь, і замислюються над питанням, чому вона мене не слухає? Якщо ви стурбовані схожим питанням, вам допоможуть наші поради. По-перше, усуньте чинники, що відволікають: телевізор, комп'ютер, джерела звуків у кімнаті тощо. Коли ви говорите щось дитині, перебувайте поруч із нею. Будьте поглядом на одному рівні. Якщо необхідно, присядьте і дивіться в очі під час розмови. Покажіть дитині приклад того, як звертати увагу на слова інших людей. Коли вона говорить із вами, відволічіться від усіх справ і вислухайте її. Говоріть із дитиною по суті. Коли ви просите її зробити щось, не використовуйте довгі і абстрактні фрази. Говоріть просто. Саме так вашій дитині буде легше зрозуміти вас. Давайте дитині завдання послідовно. Якщо малюк має декілька завдань, то чекайтеся, поки він виконає попереднє, перш ніж оголошувати наступне. Якщо ви хочете дати дитині відразу декілька інструкцій, поясніть їй послідовність виконання. На питання завжди можна відповісти ствердно чи заперечно. Тому якщо ви хочете, щоб дитина дотримувалася ваших вказівок, потрібно, щоб вони завжди були ствердними. Якщо ви хочете, щоб дитина виконала свою роботу, доцільно говорити їй, що саме вона мусить робити, а не запитувати її про це. Якщо дитина не відповідає вам відразу, це не обов'язково означає, що вона вас ігнорує. Вона просто намагається зрозуміти, як правильно реагувати. Дайте їй трохи часу. Розповідаючи дитині щонебудь, почекайте від 3 до 7 секунд, щоб вона змогла обробити інформацію і зрозуміти, що їй потрібно робити. Коли дитина відреагує на ваші слова, переконайтеся, чи правильно вона зрозуміла, що їй потрібно зробити. Дайте дитині право вибору. Це допоможе їй дорослішати. Наприклад, ви можете сказати: «Ти можеш прибрати в кімнаті зараз або після обіду». Додайте у ці взаємини більше любові, дружби та, не дивуйтесь, поваги. Коли між вами доброзичливі стосунки, дитина буде рада реалізувати ваші прохання, тому що вона піклується про вас і прагне зробити вас щасливими. Намагайтеся не підвищувати голос, дихайте. Щоразу, коли ви хочете накричати на дитину, на секунду зупиніться, зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Заспокойтеся, перш ніж говорити з неслухняною дитиною. Якщо ви накричите, то змусите її виявляти захисні реакції. Це тільки погіршить ситуацію.
Робіть наголос на поведінці. Проблема не в самій дитині, а у її поведінці. Тому якщо ви хочете навчити чогось дитину, ви повинні перш за все надихнути її на це. Якщо ви хочете, щоб дитина щось зробила, скажіть їй це чітко, по суті. Не будьте грубими, не читайте моралей, говоріть спокійним тоном, але виявіть непохитність. Дайте зрозуміти дитині, що ви говорите про серйозні речі і хочете, щоб вона вислухала вас і зробила те, що ви їй говорите. Якщо ви все-таки втратите самоконтроль і підвищите голос, нічого страшного. Зрештою, ніхто не ідеальний. Не звинувачуйте себе, але водночас попросіть вибачення в дитини. Однак не змінюйте свою позицію. Неухильно дотримуйтесь своїх вимог до дитини, пояснивши їй, чому вона має це зробити. Напишіть в коментарях під цим відео, які теми вам було б цікаво розібрати. А ми обов'язково допоможемо знайти відповіді. З повагою, ваш EPM.